Бомбовий удар, яма, хати дуже розбиті. В цій машині люди живуть з весни, одіяла, хлібець.
E, Dzięki Bogu mieliśmy wczoraj możliwość spędzenia niesamowitego dnia e, z tutejszym lokalnym kościołem, e, jeżdżąc po e, miejscowościach, które doznały naprawdę e, traumatycznych wydarzeń w Kijowskiej oblasti.
Дякуючи Богу, Бог подарував нам таку чудову можливість з помісною церквою послужити людям в євангелізації в Київській області.
A widać, że ludzie naprawdę na to czekali i e, pomimo wielkich problemów, których doświadczyli,
Було видно, що насправді люди очікували цього, і незважаючи на ті проблеми, які у них сталися,
to w ich oczach widać było nadzieję, nadzieję na to, że oni już raz usłyszeli o Bogu i, i chcą Go więcej.
в них, в їхніх очах було видно надію, незважаючи на ті обставини, в яких вони опинилися.
I wierzę, że to jest zasługa tego wszystkiego, co widzieliście przed chwilą na filmie.
І віримо в те, що це заслуга того всього, що ви зараз побачили в цьому фільмі.
E, tych osób z lokalnego kościoła, które wiernie e, służą Bogu, jeżdżą do nich i dbają o nich.
І тих людей, які вірно служать Богу і піклуються про них.
Mogliśmy dzielić się z nimi słowem, e, poezją, <laughs> uwielbieniem.
Могли ділитися з ними Словом Божим, віршами і прославленням.
Oraz mogliśmy napełnić też im nie tylko duchowe, e, duchowe życie, ale też dać im e, pokarm, e, prawdziwe pakiety e, żywnościowe.
Могли також наповнити їх не тільки духовною їжею, але і продуктовими наборами.
E, także dziękujemy za tą możliwość i chcemy więcej.
Так що дякуємо за таку чудову можливість і прагнемо більше.
Його звати Олександр з мальовничого містечка Бердичів. І в нього багато авторських віршів. Один із них він залишить вам сьогодні. Я думаю, що він вам сподобається.
Нам важко з вами зрозуміти, чому війна і гинуть діти, чому в наш край благословенний вліз окупант, мов звір скажений. І хоч народ наш не здається, а наше військо мужньо б'ється, та стогне й плаче Україна, навколо сльози, біль, руїна, і на багато поколінь в серцях розбомблений Ірпінь.
Розстріляні з ракети танка Гостомель, Буча, Бородянка. Багато мирних міст та сіл попали в нелюдський приціл. Убиті дітки, папи, мами – це наша біль, це наші рани. На серці смуток і журба, як ворог знищує хліба. Горять будинки і поля, у вирвах змучена земля. Тому ми молимось до Бога, щоб швидше сталась перемога. Лиш з Богом ми здолаєм горе і повернем Азовське море, і пісню заспіваєм Спасу на землях звільнених Донбасу. Підхопить пісню в унісон від ката звільнений Херсон. І не горітиме вже збіжжя в портах Одеси і Запоріжжя. Та без сирен в нас будуть ранки, бо наша сила – це не танки, не байрактари й джавеліни, а в Бозі сила України.
Господь Ісус,
Господь Ісус,
я звертаюсь до Тебе.
я звертаюся до Тебе.
Я дякую Тобі, що Ти є мій Бог і мій Спаситель.
Я дякую Тобі, що Ти є мій Бог, мій Спаситель.
Я прошу у Тебе, прости усі мої гріхи.
Я прошу Тебе,